Цей випуск шістдесят дев'ятий за порядком, тому сьогодні всі думки будуть. А чим відрізняються від звичних думок? Якщо всі дівчата на землі одночасно сядуть на шпагат, то вся планета накриється піхвою. А, це такі факти. А я думав, всі факти будуть про Among Us. Ну і скинь це відео своїй подрузі, накриємо світ піхвою разом. Молоко – це єдина рідина, яку продукує наше чи не наше тіло, і яку прийнято і не бридко пити перед іншими людьми. Але ж ми завжди п'ємо слину. І які це інші рідини з тіла в принципі можна пити? Господь мій милосердний. Твої соски старші, ніж твої зуби. В принципі, в моєму тілі стільки всього старшого за мої зуби. Столове приладдя, яке тобі дають в ресторанах, побувало в безлічі ротів і далі продовжує свої мандри. Впевнений, така цифра твоїй колишній навіть не снилася. Чому Н єдина чорна буква в нутеллі? Так, швидко припиняй думати, поки тебе не скасували. Як лисі люди розуміють, коли вони закінчили мити лице і почали мити голову? Побрийся на лисо і перевір. Якщо космонавт помирає на планеті, яка не має життя, то тоді ця планета пізнала смерть раніше, ніж життя. Оу, це трохи сумно і похмуро. Будь-що може бути використано як гроші, якщо достатньо людей погодяться на це. Кришечки з-під Кока-Коли з Fallout передають привіт. Кожна піца може бути піцею з грибами, якщо ти достатньо терпеливий. Бля. Якщо ти кип'ятиш воду, щоб вбити бактерії, то ти досі їх п'єш, просто вони мертві. Який жах. Якщо стоматолог заробляє на людях з поганими зубами, то чому я мушу обирати зубну пасту, яку рекомендують дев'ять з десяти стоматологів? Я вважаю, мені варто обдумати вибір, яку пасту я купую. Ми не знайшли жодних ознак позаземного життя, і це насправді може бути на краще. Уявіть всесвіт як темний ліс, у який вас висадили і в якому ви маєте вижити якнайдовше. В цьому лісі ви можете знайти таких самих виживальників. Проте жоден з вас не знатиме справжніх намірів одне одного, і найрозумнішим виходом буде знищити незнайомця, поки він не умертвив вас. Це метафоричне пояснення вирішення парадоксу Фермі, яке я вичитав у цій книженції і яке застерігає людство від пошуку позаземного життя, адже ні ми, ні прибульці не можемо достеменно знати, чи мирні наміри кожної з сторін. І це найбільш моторошне пояснення, чому ми не зустріли інші форми життя. Бо якщо слідувати цій теорії, то існує тільки два типи цивілізацій – тихі і мертві. Воу, а це було потужно і досить параноїдально. А можна більше дізнатися про парадокс Фермі. Якщо тут буде багато лайків, коментарів, поширень і багато хто підпишеться, то без питань. Мед – це блювотиння бджіл. І як ти тепер накажеш мені його їсти? Книги, події яких відбуваються в майбутньому, не можуть вважатися вигадкою, допоки час, в якому вони відбуваються, не пройде. Ти довго над цим думав? І чому це звучить як правда?
Як прийти в магазин, купити одяг, якщо ти не маєш одягу? Десь так і придумали голі і смішні. Ти можеш володіти найгострішим ножем у світі, і ніхто навіть не здогадуватиметься про це. Зате всі знатимуть, для кого я його підготував. Якщо тебе зіб'є швидка, то тобі не пощастило, але водночас і неймовірно пощастило. Переходіть дорогу тільки на зелене світло, бо я так бачу, йому явно не пощастило. Тобі треба тільки чотирнадцять календарів, щоб прожити все життя. Решта всього-навсього маркетинг. Так, я пішов рахувати дні в календарі. Мультяшні персонажі не можуть нікому показати середній палець, оскільки в них чотири пальці. Як добре, що в мене три. Чому найгучніший спосіб відкрити пачку чіпсів – це намагатися відкрити її повільно та акуратно? Тому що закон підлості. Кожен прийом їжі, який роблять коти, може вважатися сніданком, враховуючи, наскільки часто вони сплять. З котика і киці по лайку. А все цифрове мистецтво – це піксель-арт, якщо достатньо збільшити. Навіть ми з тобою. Кожна операція в світі Лего – це пластична операція. Ммм, згадую ніндзяго. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році було зроблено два мультфільми про мурах, і раптом, неначе всі вирішили, що цього достатньо. Зробиш колись огляд на них на своєму каналі? Ха, гаразд, я знаю, як тебе задовбують різноманітними проханнями. Якщо ти очікуєш неочікуваного, чи робить це неочікуване очікуваним? Деколи мені здається, що когнітивні здібності, якими ти наділений, працюють не на твою користь. Відображення в дзеркалі – це два де-проекція тривимірного зображення, віддзеркалена в четвертому вимірі. Коли щось стосується чотиривимірності, мій мозок просто вимикається. Якщо ти почуваєш себе самотньо, то можна подивитися чи пограти в жахастик, і раптом ти більше не відчуваєш себе самотньо. Якби ти був психологом, твоїм клієнтам був потрібен би психолог від психолога. А що коли страхи – це те, як ти помер у минулих життях? Ти що, буддист? Якщо ти надягнеш футболку задом наперед, то весь всесвіт вдягатиме її, але ти ні. Це ж не так працює. Це дивно, що люди – це єдиний вид тварин, які п'ють молоко інших тварин. Правда, я п'ю тільки козяче. І якщо помідор – це фрукт, то кетчуп – це смузі? Не знаю. Я поціновувач кетчунезу. Тільки п'ять відсотків людей може написати «сіло сонце» на сосну наосліп. Пам'ятаю рекламну кампанію Ляшка з сосною. І нормальний байт на коменти ти придумав. Твій ключ від машини, скоріш за все, подорожував більше, ніж сама машина. В мене нема машини. Ти відкрив свої очі всього лише на один раз більше, ніж закривав їх. Дідько, ти змусив мене кліпати. Один раз почувши, що супер дякую – це супер дякую, ти не зможеш це розчути. Дякую за каліцтво мого слуху. Чому неможливо пчихнути з відкритими очима? Не перевіряйте цього за жодних обставин. Писати рандомно через Т дев'ять – це найлегший і найбільш викривальний спосіб друкування повідомлень. Основне при комусь не вписати «по», от тоді від варіантів Т дев'ять можна лише вскриватися. Зуби можуть мати смак, але ми не відчуваємо його, бо настільки звикли. Чому мені так дискомфортно в роті тепер? Перші вісімнадцять років життя – це як Пробний період в грі, а далі вже все, донать і грінь, щоб вижити. На диво це цікаво і неначе має сенс. Google Планета Земля – це просто одне велике групове фото, про яке дев'яносто дев'ять відсотків учасників не мають й гадки. І я собі накачав на комп'ютер купу вірусів, і в мене тепер безліч бекдорів. Цікаво, чи якийсь з них веде у Backrooms. Ага, один найстрашніший, що сидить перед ним. Пупок також є у яблук, просто він довший і не зв'язаний. Стоп, що? Якщо людина, за голову якої призначена винагорода, самоліквідується, то куди підуть гроші? В рай чи пекло? Там же по ситуації. Що буде, якщо в джина загадати золоту рибку? Він тебе пошле нахрен, хоча тобі вже не звикати. Твій мозок знаходиться на автопілоті, поки ти не усвідомлюєш, що він на автопілоті. Я впевнений, це вибило б мене з комфортного гортання стрічки. Якщо є предки, то ми теперки, а ті, хто житимуть в майбутньому, потімки. Якщо б люди на сто відсотків складалися з води, вони були б сніговиками. Скільки літ, скільки зим, і ти знову будеш виносити мені мізки. Якщо є ізраїльтяни, то де ізраїлькуни? Знаєш, я навіть трохи скучив. Тим не менш, як ти до цього додумався? Коли жінка народжує, вона друкує дитину як три де принтер. Тоді виходить, жінки це ходячі три де принтери. Всі й так думають, що ти мізогін, тобі цього не хватило. Якщо шанс успіху операції п'ятдесят відсотків, то чому просто не зробити її двічі? Без коментарів. Смак води залежить від її температури. Це навіть має сенс. Який підлокітник в кінотеатрі твій? Мене завжди бентежило це. Завдяки тобі мене це тепер буде бентежити ще більше. Ціль замка – перетворити двері на стіну. Я б тобі порадив вийти в них і дати мені поспати нормально. Серйозно, як не світло, то цей долбай. Чому Кирило-Мефодіївське братство заснували не Кирило і Мефодій? За таку відповідь з історії ти б отримав два. На туалеті ми буквально просираємо час. Ну тут база, я вважаю. Пологовий будинок – єдине приміщення, яке ти покинув без того, щоб заходити в нього. А як щодо тварин, я ніколи не був в пологовому особисто. Найвища людина в світі фізично на певному проміжку часу була зросту кожної людини в світі. Факт. Всі мови подорожують на швидкості звуку, і тільки мова жестів на швидкості світла. Може, ти вже поподорожуєш спати хоч з якоюсь швидкістю. Ти ніколи не припиняєш плескати, просто паузи стають більші. Прям як перерви між новими думками в третій ночі.